Час битися відчайдушно і безкомпромісно. Інші слова щодо олімпійських ліцензійних поєдинків українських боксерів зайві. Чи справдилися сподівання і чи збільшилась присутність нашого боксу на рингу Парижа? Щиро переживаємо, тому й так само прагнемо фактів та результатів. Перемогти, щоб здійснити олімпійську мрію. Завдання і мета боксерів збірної України на останньому ліцензійному турнірі, який приймав Таїланд. І щоб здобути ліцензію, треба було вигравати у кожному поєдинку. На старті змагань команда демонструвала лише переможні результати, але варто було програти Кароліні Махно, як розпочалася чорна смуга невдач. Анна Охрей, Анастасія Черноколенко, лідери збірної Ярослав Харциз, Юрій Захарєєв та Дмитро Замотаєв, Сергій Горсков, Анастасія Молочко, Тетяна Коп та Анастасія Ковальчук. Всі ці боксери без ліцензій на ігри у Парижі. Серед причин поразок суто спортивні і цілком справедливі, але ігнорувати фактор упередженого суддівства теж не варто.
Наші боксери всі поєдинки програють 3-2. 3-2. Ви знаєте, бокс – це суб'єктивний вид спорту. Вирішують люди. Але, ну, мені як функціонеру дуже дивно, коли наші боксери, не програючи ці поєдинки, а їм не підіймають руку. Як я можу дивитися в очі нашим спортсменам, які після боїв, і тренерам, які після боїв підходять і говорять, а що це було, що нам робити, як нам треба вигравати, щоб нам підіймали руки. Мені спортсмени говорять, ми будемо зав'язувати з боксом, не будемо більше боксувати. Ну, а навіщо? Це не потрібно нам. Люди готувалися, 4 роки свого життя потратили для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри, а тут нас просто витерли ноги.
Особливий резонанс викликав поєдинок чемпіона світу Юрія Захарєєва із бронзовим призером Олімпіади у Токіо ірландцем Айданом Волшем. Українець домінував у кожному із раундів, проте роздільним рішенням суддів зазнав поразки. Федерація боксу України звернулась до Міжнародного олімпійського комітету, його найвищого керівництва в особі президента Томаса Баха із вимогою переглянути результат бою та віддати українцю належне.
За 3 раунди боксер з Ірландії наніс максимум 5 ударів. Ну, за що йому виносити? Як він може стати переможцем того двобою? Якщо спортсмен не б'є, а хіба тікає. Федерації боксу було написано скарги до Міжнародного олімпійського комітету, в яких було викладено факти грубих порушень в цьому поєдинку. Ми кожної години Дзвонимо в Національний олімпійський комітет. Ми підняли по особистим зв'язкам нашого представника в виконкомі Міжнародного олімпійського комітету Сергія Бубку. З ним на зв'язку. Він був у Томаса Баха. Вони дзвонили в оргкомітет. Оргкомітет дав пояснення, що таке буває, це зіткнення стилей. Якщо вони не зможуть поміняти це суддівське рішення, щоб нашому боксеру, нашому спортсмену, заслуженому майстру спорту, двократному чемпіону світу дали можливість так називаємо універсальні ліцензії, які Міжнародний олімпійський комітет видає спортсменам з інших країн, щоб нам дали можливість і нашому спортсмену, і нашому боксеру дали можливість боксувати на Олімпійських іграх. Бо він цього заслуговує, і в нього вкрали перемогу.
До фінальних поєдинків за ліцензії дійшли два українських боксери – це Айдер Абдураїмов та Дмитро Ловчинський. 20-річний Абдураїмов вперше брав участь у такому турнірі. 5 поєдинків, і у кожному українець був технічнішим і розумнішим за суперника. Та у підсумку створив сенсацію. У вирішальному протистоянні Абдураїмов, який виступає у ваговій категорії до 57 кілограмів, одноголосним рішенням здолав представника Киргизстану та став володарем ліцензії на ігри у Парижі.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України. Завдяки їм я добре підготувався, провів 5 чудових поєдинків. Дякую. Ще хочу подякувати своїм тренерам, своїй родині, своїй команді. Слава Україні!
Ще одну ліцензію для збірної України здобув суперважковаговик Дмитро Ловчинський. 25-річний українець провів на турнірі 3 поєдинки. У вирішальному він одноголосним рішенням здолав представника Греції. Таким чином, збірну України із боксу на Олімпіаді представлятимуть 3 спортсмени. Це Айдер Абдураїмов, Дмитро Ловчинський та лідер команди, срібний призер ігор у Токіо Олександр Хижняк, який здобув свою перепустку торік, коли став чемпіоном Європейських ігор.